Не законодавство сьогоднішнє не дозволяє нам діяти так, як ви собі думаєте.
Діяти по закону дозволяє.
Так. По закону ми можемо вручити або особисто, або післати поштою, і все, і не більше.
Вам сказали, що не вручили особисто. Це значить невиконання своїх обов'язків, ось і все.
Добре, з'ясуємо, чому не вручили, якщо дійсно був такий факт, що не вручили особисто.
А як ви з'ясуєте це? Як ми про це дізнаємося?
Я просив, записано службове розслідування, має бути. Я про це
А, службове
Тобто нам тепер треба довідатися, коли прийти по відповіді на наші всі ті питання поставлені.
Добре, відповісти вам так, знаєте, формально, як чиновник.
Ні, ну тиждень,
Терміни визначені законодавством.
А як не чиновник?
Все, вас влаштовує, не влаштовує. От так, як не чиновник.
Чи це будуть письмові відповіді, чи нам прийти?
15 днів.
Скільки? 15 днів?
Мінімальний термін.
2 тижні.
Місяць.
Ні, 15
А якщо будуть об'єктивні обставини, що продовжити, то ми продовжимо. Наразі 15 днів.
Давайте без обставин. Люди і так страждають вже скільки часу.
Добре, ми теж страждаємо.
О, да, я бачу.
У вас навіть опалення в кабінеті.
Я бачу, як ви страждаєте.
До вас Петелько Костянтин, моє
Як ви страждаєте?
Пані, на рахунок опалення в кабінеті ми з вами спілкувалися.
прізвище.
Це питання є не наше, це є орендоване приміщення. І питання не до нас щодо опалення.
Ми про страждання говоримо.
Ну, мені здається, що це вже трошки перебільшення є на рахунок опалення.
Та ні,
Я не хочу дискутувати на опалення. Знаєте, якщо я тут зранку з 7 години до 10 години ще в холодному кабінеті буду сидіти, ну то я завтра вже не вийду на роботу.
То завтра ви вже ще не будете підписувати.
В холодній квартирі ми от з сусідкою в холодній квартирі сидимо, тому що припис не
Цілодобово перебуваємо. А ми ще ніше вікна замурували.
Ви ж так ви ж так не працюєте, що в холодному приміщенні
Може, просто посадіть його в клітку?
Добре, давайте по суті. Добре?
Ще одне питання стосовно Кульпарківської 230.
Кульпарківська 230.
Петелько Костянтин.
Або по
Що це є?
І в тому числі. Ще вернемося зараз до Кулія. Я про Кульпарківську 230. Ми з вами зустрічались на Франка 127, коли ви проводили перевірку у пана Віктора. Я вам усно, але на камеру повідомляв про те, що там відбувається будівництво. Декларації поки що ніхто не бачив. Мені департамент містобудування надавав відповідь, що містобудівні умови та обмеження не надавались. І ми з вами говорили про те, що вам інформація дійшла, вам необхідно перевірити, чи зареєстрована декларація. І у відповідності до того, якщо декларація зареєстрована, то ви не можете провести перевірку господарської діяльності. Якщо декларація не зареєстрована, то ваші працівники мали би виїхати і зафіксувати факт незаконного будівництва в зв'язку з тим, що немає там юридичної чи фізичної особи, ви не знаєте, хто це буде. Чи дізнавались ви, чи зареєстрована декларація по 230 А, якщо я не помиляюсь, Кульпарківської?
І чи відповідно були туди направлені працівники?
Я не можу по 230 сказати вам зараз.
Ну, я вас попрошу це зробити, тому що там будується більше ніж на 1000 квартир комплекс маленький, і про нього дивно, що не знає департамент наш ДАП.
Обов'язково. Сьогодні ж з'ясую.
Може, сильно тепло в кімнаті?
Тобто більше ніж 1000 квартир — маленький об'єкт.
Я з'ясую.
Точно такий самий об'єкт буквально через 500 метрів, Пулюя 36. У мене питання такого характеру. Було двічі, наскільки мені відомо, скасовано декларації по цій ділянці. Після того зразу зареєстровано декларацію буквально через тиждень, через два, поновно.
Так, я слухаю.
Ще раз. У мене питання такого характеру. Якщо була скасована декларація, відповідно був написаний припис про заборону будівництва на даній ділянці. Яким чином, маючи діючий припис, ще не скасований судом, можна було реєструвати повторно декларації на такий самий об'єкт?
Алло, так. Добре, добре, добре.
Чи це можливо? Тобто ви ж проводите перевірку про виконання припису.
Наскільки я так пам'ятаю, то ця декларація була зареєстрована ще інспекцією.
Так.
Ну, мені зараз тяжко щось сказати по діях інспекції.
Перший раз була зареєстрована інспекцією, скасована
Ну, департаментом не реєструвалася декларація.
вона реєструвалась остання в грудні вже. Одна була зареєстрована в листопаді, не в листопаді, в вересні, одна в грудні, одна в травні минулого року.
Щось я не пам'ятаю, щоб в грудні.
Вони були зареєстровані три штуки. Дві з них було скасовано і дуже публічно, красиво на сайті ДАБІ було про це описано, що накладено штрафів більше ніж на 1 мільйон гривень. На всю Україну це сповістила через ДАБІ. Не знаю, чи департамент, чи цей. В будь-якому випадку, навіть якщо вас перейменували, ви всі на тих самих посадах. Ви всі знаєте ті об'єкти. І то, що вас перейменували, не означає, що ви не несете ніякої відповідальності за попередників, які ви же ж і є на своїх службових посадах.
Ну, не зовсім так.
От мені цікаво, чи можна реєструвати декларацію, якщо існує припис про заборону проведення будівельних робіт?
Так, Андрій. Добре.
Чи це правомірно взагалі з точки зору ваших працівників, які її реєструють?
Ну, я зараз є на нараді, я зараз не мені треба трошки часу, я не можу так так Бо там є моменти, що вдома.
З точки зору законодавства це правомірно, тому що якщо були якісь застереження, що стосувалися даних, внесених до декларації, і вона була, напевно,
Так.
Ввечері подивимось, я можу.
скасована, я так думаю, бо просто я так всіма питаннями не цей.
Я вам можу сказати, нагадати. Вона була скасована через внесення неправдивих даних.
Вона, не, ну я ж говорю, недостовірних даних декларації.
Так, і зареєстрована з точно такими самими даними.
Ну, значить, вони на момент наступної реєстрації могли бути достовірні, але є проблема знов в іншому, що якщо вони зареєстрували як юридична особа, я вже договорю, якщо вони зареєстрували як юридична особа декларацію, то ми не можемо перевірити достовірність даних цієї декларації.
Давайте я вам скажу на камеру. Я перепрошую, я вас переб'ю. Я розумію, що ви не можете. Поки ви не можете, вже більш майже рік скоро буде, збудовано 12 секцій і ще планується 3 багатоквартирного, багатоповерхового житлового будинку. 12 секцій. Я вже казав пану Желеху, що якщо ви будете далі бездіяти, вам все одно доведеться потім розбиратися з тою будовою, коли закінчиться мораторій. А це лишилось 2 місяці. Люди, які там купляють квартири, тому що думають, що все гаразд, бо ви нічого не можете зробити, постраждають. Постраждають дуже сильно і фінансово. Там є більше тисячі квартир. Якщо люди потім не зможуть здати їх в експлуатацію, ви розумієте, на кому буде відповідальність? На вашій структурі. Чи вона називається департамент, чи вона називається управління, чи як завгодно. Люди ті самі.
Я розумію, але як нам вчиняти сьогодні, якщо це є юридична особа? Значить, ми можемо...
Якщо у вас була скасована декларація на підставі того, що в неї було занесено документ АПЗ, який був недійсний, і через тиждень зареєстрована точно така сама декларація з тим самим АПЗ, я думаю, що це треба бути дуже розумним, щоб побачити, що вона зареєстрована з тим самим порушенням. Ну, мені здається, що це через тиждень. Це зареєстрована через тиждень. А реєструється вона скільки днів? Тобто її подали фактично в той самий день, коли скасували попередню. Йдеться про це. І це було двічі. Вже не кажучи про те, що там є заниження категорії складності. Не може бути будинок на 1000 квартир третьої категорії складності. Неможливо це. Ваші інспектори про це не знають, що це неможливо.
Ну, я не можу, не хочу зараз, скажімо, говорити.
І саботуєте звернення в Київ. Не ви конкретно, а ваша служба. Тому що скільки було послано до вас звернень колективних, не одної особи, не громадської організації, колективних мешканців сусідніх будинків. На все були відписки. Ми пробуємо, ми питаємося, у нас нам нічого не відповідають. Не було жодного.
Ні, від нас було подання по тому об'єкту, від нас було подання.
І результат який?
Наразі результат який? Наразі Києвом на сьогоднішній день підготовлене подання на Кабінет міністрів. Правда, я не знаю, чи вже, ну, в принципі, воно вже розглядається так, в коридорах Кабінету міністрів, але чи виносили на засідання, напевно, ще не виносили.
Це вже більше півроку триває.
Це б вже оточно, ну, на жаль, ну, це не від нас залежить.
Добре, існують кримінальні провадження. Я думаю, що ваших працівників з приводу того допитували. Мені чомусь так здається. Я не знаю.
Не володію.
Не володію. Добре.
Коли можна чекати, тільки коли мораторій закінчиться, якихось дій від інспекції, від департаменту, від когось?
По тому об'єкту?
По 36-му Кулія.
По тому об'єкту, або якщо буде постанова слідчого, тоді ми можемо перевірити або чекати вже на постанову Кабінету міністрів.
Поки добуду.
Іншого варіанту немає.
Скажіть, будь ласка, ще одне питання. Коли реєструється декларація про готовність об'єкту до експлуатації, теж була зареєстрована в грудні, через тиждень після реєстрації декларації про початок будівельних робіт.
Так.
Уявляєте, та? 12 поверхів за тиждень збудували, молодці, то треба вміти. От. Це теж правомірно, коли є припис про призупинення робіт по конкретній адресі. Не по об'єкту, а по адресі.
Формально правомірно.
Формально правомірно.
А реально я розумію, і ви розуміємо, що цей, але це,
Чи ви можете проявляти якусь ініціативу в своїй роботі? Ініціативу, не ми маємо сюди ходити до вас.
ну, мені потрібно конкретно по об'єкту, тоді можна, треба по конкретному об'єкту, тоді я можу вам конкретніше сказати
Я тут ходжу, от пані Мар'яна не дасть збрехати. Маленький об'єкт, ви про нього нічого не знаєте, я розумію, 1000 квартир всього-навсього.
про який, ні, не по тому, а що по тому об'єкту вже зареєстрована декларація про готовність?
Так. Ще минулого року, ще в грудні. Буквально через 2 тижні після реєстрації, чи тиждень, я точно дату не можу сказати, але в тому самому місяці. В грудні зареєстровано містобудівні умови та обмеження, через 3 дні декларація, через 5 днів ще одна декларація.
Якщо питання конкретно до мене, мені треба з'ясувати, бо я не займаюся дозвільними процедурами, і відповідно, ну так скажемо, не цією інформацією не володію.
Це не до вас, це до інспекції. Це не конкретно до вас. Ми до вас ходимо як до керівників, щоб ви вплинули на тих, хто займається оцим безчинством.
Я конкретно по тому я з'ясую все-таки, бо мені вже самому стало цікаво.
А керівники гроші заробляють, бізнес відкрили.
Не, може, якщо ви не справляєтеся зі своїми обов'язками, ви, може, собі якусь легшу роботу підшукаєте.
Шукаю.
Офіціантом десь там в кафе.
Шукаю.
Шукаєте?
Можливо, офіціантом.
Ну бо це нереально. Ми витрачаємо кучу часу, щоб робити вашу
Ви
Дивіться,
роботу, а з
дуже,
скільки
вашого боку ініціативи
дуже
людей прийшли
ноль.
доречне питання.
вкотре, скільки людей.
Відповідаю на ваше питання. Шукаю собі роботу.
А хто буде відповідати за ваші ці от всі вчинки?
За які? Я на сьогоднішній день тут не бачу жодного питання, де би, скажімо, я щось зробив не так, як я повинен.
Ми прийшли не до вас як до людини, ми прийшли до вас як до посадової особи, яка
Дайте, будь ласка.
Ну, так от я як
керує оцим усім.
Ви керівник?
посадова особа цей є.
У вас є підлеглі? Ви ними якось, ну, контролюєте, перевіряєте.
Так. Контролюю, так.
Як ви? Може, вони вам відкат дають за такі от речі?
От до них багато претензій.
Тобто ви кажете, що ви все нормально
Ні, вони мені відкати не дають.
А що вони вам дають?
робите. Може, ви просто нічого не робите, і тому вам здається, що ви
Так.
Нічого, ні.
все нормально робите.
А що вони вам дають?
Це ви так думаєте, що нічого не робимо.
Чому ви пропускаєте такі от помилки, грубі помилки?
Які?
От такі, коли будуються будинки, коли подаються за тиждень.
От такі.
Значить, є питання.
Незаконні.
Коли в людини два вікна замуровано в квартирі.
Коли припис не можуть тут вручити.
Ну да.
Значить, є питання, які в межах моїх повноважень, за них я відповідаю і буду відповідати.
А це не в ваших межах?
А є питання, які не входять в коло моїх повноважень.
Ні, дайте відповідь.